Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо робити <clears throat> дещо, і зараз я все покажу. Так, для цього, як будемо робити ось таку квіточку, нам треба для цього спонжики, маленькі резинки, щоб її, звісно, закріпити, бризкалка і якісь кольори. Отакі маркери можна любі. І ще нам треба чашечка, я зараз її візьму, то я забула. Що я взяла чашечку. І зараз будемо творити. Так. Нам поки що це все не треба. Нам треба тільки зараз фломастери. Зараз я зроблю це без кадру, щоб не було довго. Все, я все зробила, у нас має з вами вийти ось так. Зараз я вам покажу. Ручка інша так. Краса. Отак все має у нас з вами вийти. І ви скажете, для чого нам вже бризкалка, як це все має вийти. Зараз все побачите. <clears throat> Беремо їх всі, нахмочуємо. Ну, коротше, бризкаємо. Можете брати любі фломастери, я думаю, у вас все вийде. Пішов, пішов. Пішло все дело. И, короче, мы вот так делаем, вот так на чашечку. Вот так. Зараз я зроблю быстренько це коло. Думаю, у нас з вами вийде дуже гарно. Так. Ось красиво. Все, має у нас з вами ось таке коло вийде. Так, я зараз все прижму тут так гарно. Ще я вам можу зняти ёжик. Так, зараз нам треба дуже-дуже акуратно.
Такі от так акуратненько зняла, так що в мене спонжик застряг. Ну, не переживайте, якщо у вас щось не вийде, можна зробити завжди нове. Так, поклали його і отак починаємо завати, заворачувати як рулетик, знаєте, ото рулетик завжди закручують. Беремо резинки. Можна брати, які захочете. У мене просто ось такі. У мене других немає. І я його ще, ще один раз. І отак ще один раз побризкаю. Все, поки що воно у нас ось так, не дуже, ну, золота яка. Тоді у нас це буде така, ну, бувають такі ручки. Ну, зато вони у нас з вами є. Коротше, дуже сильно гарно, мені як, як вам. Такі у нас з вами квіточки вийшли. Ну, на цьому все. Я з вами прощаюся. Всім пока і до наступного відео. Всім па-па!